Е, Пане Василю, матч третього попереднього етапу VBET Кубку України завершено. Бойова нічия в основний час. Поразка вашої команди в серії пенальті. Оцініть, будь ласка, сьогоднішню гру.
Ну, по-перше, давайте привітаю е, вашу команду з перемогою. Е, гра вийшла е, кубковою. Серія пенальті, додатковий час. Е, прийшли люди, підтримали свою команду. Е, ми приїхали молодою командою. Е, хлопці, е, ті, які менше мали ігрової практики. І звідси такий результат.
Е, Ви сказали про те, що команда приїхала молода. Е, Чому було прийнято таке рішення саме на гру з Пробоєм і саме на кубкові матчі?
Тому що гравцям потрібна ігрова практика. Гравці, які провели в стартових трьох турах чемпіонату Української прем'єр-ліги більше навантаження, ми їм дали відпочити, тому що дорога, тому що логістика, і дали гравцям, які менше грали, дали себе показати, проявити свої футбольні якості, свій рівень майстерності, щоб ми просто розуміли в подальшому, на кого ми можемо розраховувати, хто відповідає рівню прем'єр-ліги, а хто буде набиратись досвіду через такий матч.
Е, Якщо говорити в цілому, чи задоволені діями своїх молодих футболістів в сьогоднішній грі?
Я задоволений, ніколи не буду критикувати їх своїх гравців. Я задоволений, але є певні, певні моменти. Це стосується е, ментальної підготовки до гри, це стосується самого підходу до гри, настрою і так далі. А так, загалом, хлопці вміють грати в футбол, і саме головне, що, щоб вони прочувствували, тому що багато в нас гравців, які не мали ігрової практики, і багато гравців молодих, яких немає досвіду ігор навіть в кубкових матчах. І їм потрібно через це пройти, стануть сильнішими, я впевнений в цьому.